Цьогоріч у Львові відбувся Всеукраїнський форум міської мобільності, а в рамках форуму круглий стіл щодо громадського транспорту. Там зібралися різні дотичні до цієї галузі люди, щоб обговорити те, які проблеми є та як їх можна вирішити. Ознайомитися з їхніми напрацюваннями можна за посиланням у описі до цього відео, а зараз трохи думок учасників про найбільш наболіле та про те, що треба робити, щоби стало краще.
Мене звуть Володимир Міллер, я заступник міського голови Дніпра.
Орест Олеськів, начальник управління транспорту Львова.
Максим Кравчук, комунальне підприємство Агенція просторового розвитку Вінницької міської ради.
Будзан Володимир, комерційний директор, завод «Електронмаш», місто Львів.
Мене звати Олександр Гречко, я співзасновник ініціативи «Пасажири Києва».
Добрий день, мене звати Антон Гаген, я працюю на Світовий банк в Україні. Одразу хочу попередити, що я висловлюю свою персональну думку. Це, прошу не асоціювати це з думкою моєї, моєї організації.
Лозовенко Юрій, компанія «Товарисунд».
Дем'ян Данилюк, Оресунд.
Я Віктор Загреба, голова правління громадської організації Vision Zero.
Ну, це проблема не тільки нашого міста, це проблема, мабуть, всього електричного транспорту України.
Зношеність інфраструктури і її застарілість.
Рельсового господарства. Там контактні мережі трошки простіша історія, а от рельсове господарство, верхнє полотно путі, воно дуже зношено, це дуже дороговартісна історія. Ми на, навіть на критичних ділянках міста нашого рахували, десь триста мільйонів євро буде вартувати замінити цю інфраструктуру.
При цьому у нас залишаються дуже сильні проблеми з інфраструктурою громадського транспорту. Вона застаріла, і якщо ми говоримо про тролейбус, фактично в Україні єдине місце, де є сучасна інфраструктура, це у Львові на вулиці Кульпарківській.
Ключовою, напевно, першою проблемою це буде е, проблема, яка, думаю, стосується фактично всіх міст України. Це є хронічне недофінансування взагалі нашого львівського електротрансу. Це питання недофінансування розвитку інфраструктури, рухомого складу і розвитку, відповідно, бази обслуговування.
Сам рухомий склад, він теж, теж досить застарілий, теж досить в критичному стані, і він дороговартісний, його також не буде просто швидко замінити.
Ресурси для забезпечення оновлення рухомого складу, тобто закупівлю нових, в першу чергу, тролейбусів, автобусів для міста.
Будь-який новий транспорт, який заїде в застарілу інфраструктуру, він дуже швидко стане не новим і неякісним.
Як показує практика, на жаль, наші міста достатньо скромно виділяють кошти навіть на операційну діяльність системи електротранспорту. Я вже не кажу про інвестиційну складову.
Ми розуміємо, що в нас немає сьогодні в Україні грошей і можливості позичити стільки грошей, щоб зробити так, як в Цюріху. І Варшава, здається, після того, як вступила в Євросоюз, туди по пам'яті заливали п'ятдесят-шістдесят мільярдів євро на рік на будівництво нової інфраструктури. Звичайно, сьогодні ми часто їздимо через Польщу, ми бачимо, що там всі, вся інфраструктура е, транспортна, вона така типова і нова. Тобто її зразу одномоментно зайшло багато грошей, і там за декілька років її відбудували, побудували нову. Якщо в нас буде така історія, то цю проблему можна вирішити. А і зробити якісний, якісний електротранспорт по всій країні, але ну, по-іншому не вийде, бо це дуже дорого.
На мою думку, електротранспорт, він взагалі не розвивається в Україні. Останні років двадцять, напевно, що. Він виживає і він стагнує.
Депутати не хочуть дофінансовувати, та, е, тобто рубають, скажімо, спеціально бюджети, е, які виділяються на електротранси. Та, тобто це є значною проблемою, що в результаті призводить до накопичення проблем і до погіршення стану транспорту, і до того, що він стає недостатньо конкурентноспроможним. Є проблема кадрів, тому, тому що це пов'язано із попередньою проблемою. Та? Хоча зарплати, я б сказав, не найгірші є на сьогоднішній день, наприклад, в Львівелектротрансі, але проблема самої, самих умов праці, матеріально-технічної бази не дозволяє в достатній мірі підтримати роботу, забезпечити роботу кваліфікованих працівників. Ми відчуваємо значний брак водіїв, і водіїв, в першу чергу, тролейбусів, тому що це справді така є ніша, да, коротка. Більше ми бачимо інтерес в трамвайних та водіїв трамваїв, але на тролейбус не так багато хоче йти водіїв працювати.
Безбар'єрний доступ до салону громадського транспорту, трамваїв, тролейбусів і автобусів. Ну, якщо говорити про питання доступності, то в якійсь мірі перешкоджають діючі державні будівельні норми і державні стандарти, тому що, хоча вони мали б спрощувати роботу проєктувальника, іноді при намаганні створити умови для безбар'єрного доступу до е, трамвая або тролейбуса ми стикаємося з певними обмеженнями.
Українські державні будівельні норми, вони значною мірою а, мають коріння з Радянського Союзу, вони є дуже сильно зарегульованими, вони дуже сильно диктують, що має бути побудовано, як воно має виглядати.
І найголовніше, ця дуже сильна регуляція концентрується на рішеннях сорока-п'ятдесятирічної давності. Тобто у нас тут виходить подвійна проблема. З одного боку, норми дуже жорстко диктують, вони унеможливлюють практично ситуацію з якимось параметричним дизайном, з проектуванням під конкретну ситуацію. Та ще й до того вони диктують апріорі застарілі рішення, котрі створять неефективну систему громадського транспорту.
Десь або немає політичної волі, або й немає розуміння, а десь прямим текстом є заборони або в законодавчих актах, або в нормативній документації, яка нам не дозволяє зробити так, як ми хочемо, тому що є певні вимоги, які не пояснюються фізикою, а пояснюються певними якимись такими юридичними перепонами.
Це величезний список проблем, створених законодавством, державними будівельними нормами, підзаконними актами, які перешкоджають містам в тому, щоб хоча б втримати і покращити ситуацію. Тобто на рівні парламенту і уряду слід познімати ці блоки для початку, які є. Це уже дозволить цій галузі почуватись краще. А друге – це, звісно, сприяння. І тут йдеться про гроші.
На жаль, об'єм ринку для нас, як виробників, в Україні є дуже маленький. Тобто дуже мало є закупівель, і донедавна через демпінг, скажімо, білорусів, вони забирали левову частку оцих от закупівель, і наші підприємства всіх виробників українських знаходилися досить в тяжкому, в тяжкій ситуації. Зараз заходять дуже активно китайські і турецькі виробники, які мають своїх, від своїх урядів відповідні підтримки, і на які, які, яких ми не маємо від українського уряду, на жаль. І вони фактично зараз теж хочуть відхопити значну частину ринку.
Ми будемо говорити про Київ, і перш за все я хотів би сказати, що головна проблема, яка заважає, це небажання керівництва міста, яке керує транспортом, займатися громадським транспортом, тому що директор департаменту транспорту, наприклад, він вважає, що комунальний транспорт він для бідних. І, відповідно, в Києві все розвивається з пріоритетом на автомобілі, і громадський транспорт він не розвивається, скажімо так, фінансується, і увага до нього доходить за залишковим принципом.
Проблемою дофінансування, вона базується, недофінансування, вона базується на тому, що, в принципі, в уявленні, на жаль, більшості міських адміністрацій громадський електротранспорт – це більше соціальна історія. Тобто це не історія про сталу мобільність, це не історія про те, щоб максимально забезпечити людей громадським транспортом, щоб е- зменшити їхній стимул до користування автомобілем. Це історія про надання соціальних мінімально можливих послуг для того, щоб, умовно кажучи, бабуся змогла доїхати на ринок. На жаль, для більшості міст саме такий підхід є актуальним, і коли ви сповідаєте таку політику, ми не можемо говорити про розвиток, про фінансування. Та сама історія з дивними законопроектами про електробуси, котрі диктують фактично запровадження масового електробусного руху в дуже короткі терміни, Абсолютно не беручи в розрахунок те, що взагалі-то є ще тролейбуси, тролейбуси з автономним ходом і інше. Навіть в тих самих Лугано документах, котрі про відбудову, там не було громадського транспорту, і це неправильно.
Більшість рішень по громадському транспорту, вони приймаються не на основі планування, не на основі розрахунків і е, логістичного підходу, а на основі якихось популістичних рішень політиків. Тобто, е, умовно кажучи, слово політика грає більшу вагу, ніж слово експерта.
Самі міста не дуже, мерії міст, політики, міські політики, мери, депутати, вони не дуже розуміють, навіщо їм громадський транспорт.
Проблема знаходиться на рівні усвідомлення, <clears throat> причому всіма агентами. З одного боку, міська влада, влада більшості міст, вона не має уявлення про концепцію сталої мобільності, про цінність громадського транспорту, про електротранспорт як такий. Тобто, як я вже сказав, у них уявлення про громадський транспорт як про мінімально можливий, про якийсь певний необхідний соціальний мінімум і все. І це дуже великою мірою диктує, що ми отримуємо на виході. І з іншого боку, у нас, на щастя, і демократія, у нас влада виборна, і в умовах демократії дуже важливий соціальний запит. Соціальний запит на якісний транспорт. І насправді політики, вони інстинктивно, в силу того, чим вони займаються, вони реагують на суспільний запит і намагаються його якимось чином задовольнити. І якби і дуже важливо, щоб в людей був соціальний запит на якісний транспорт, зокрема на якісний електротранспорт. І це така достатньо велика задача, щоб говорити з людьми, щоб люди теж розуміли, як має виглядати громадський транспорт.
Ну, якщо говорити про місто Івано-Франківськ, то е, три речі, які заважають йому розвиватися, це е, перше, це е, відсутність оптимізації мережі громадського транспорту, її треба переглядати, її треба, е, скажімо так, покращувати і робити її більш простою, зрозумілою і е, ефективною. Це ефективність мережі, сюди входять і розміщення зупинок, і пересадки в вузли, і зрозумілість, і прямолінійність маршрутів і так далі.
Нашим мерам і депутатам міських рад слід забути цю ідею, що громадський транспорт повинен бути самоокупним. Наприклад, школи ж не є самоокупними, косіння газонів, прибирання вулиць – це ж не є самоокупними. Це є соціальні послуги, які місто має надавати своїй громаді. І користь цього міста отримує не пряму, але дуже велику.
В умовах демократії дуже важливий соціальний запит. Соціальний запит на якісний транспорт. І насправді політики, вони інстинктивно, в силу того, чим вони займаються, вони реагують на суспільний запит і намагаються його якимось чином задовольнити.
Для того, щоб громадський транспорт в містах України був таким, як, наприклад, в Швейцарії чи Чехії, необхідно, ну, найперше запланувати, зрозуміти, які є проблеми, і запланувати їхнє вирішення. І, звісно, що фінансовий ресурс. А це має бути вже в політичних пріоритетах тих політиків і політичних партій, які йдуть до місцевих органів влади і до національного парламенту, і які програми вони планують реалізовувати.
По-перше, я думаю, що можна почати з якогось з вибудови систематизованої політики міського транспорту, міського електротранспорту, тому що, на жаль, на рівні уряду у нас взагалі відсутня якась координація міського транспорту. Уряд винятково займається питанням національним. Вони займаються Укравтодором, Укрзалізницею, авіацією, громадський транспорт в містах. Вони е, успішно це децентралізували на міста, і це той випадок, коли е, децентралізація дійшла до моменту, коли це відсутня координація, відповідно, відсутній якийсь загальний вектор розвитку, кожен розвивається в якусь свою сторону, і є ж речі, котрі можуть вирішуватися лише на центральному рівні. Це ті самі, те саме законодавство, те саме законодавство про автомобільний транспорт, котре досі у нас на тому рівні, що ми не можемо платити за транспортну роботу.
Ну, найперше, це потрібно змінити законодавство України, створити бажано єдиний закон для всього громадського транспорту, перейти на зобов'язання по угоді з асоціацією, тобто впровадити механізм оплати транспортної роботи, іншими словами, платити за виконаний кілометраж. І це вже розв'язує руки містам і транспортним підприємствам. Відповідно, це як основа, а далі потрібні вже додаткові як державні програми підтримки і активна участь органів місцевого самоврядування в міжнародних фінансових проектах.
Потрібні кошти. Потрібні кошти для того, щоб оновлювати інфраструктуру і випереджаючи та це робити. А, бо на сьогоднішній день ну, кошти виділяються лише для того, щоб як воно якимось чином працювало. Питання лібералізації, якогось спрощення отримання прав, керування тролейбусами сильно би помогло в тому, щоб забезпечити нормальну роботу тролейбусних маршрутів.
Друга проблема, яка є організаційна, я вважаю, що ми її можемо і маємо вирішити, це сама організаційна модель роботи міського транспорту, перехід на транспортну роботу. Це дозволить вибудувати правильні відносини між містом, перевізником і пасажиром.
Електрогромадський транспорт – це не питання лише мерій. В жодній країні Західної Європи немає жодного міста, яке б самостійно могло і успішно розвивало свої трамваї, чи тролейбуси, чи метрополітен. Це завжди співфінансування з боку федерального чи національного уряду, а також, наприклад, в Німеччині федеральних земель, Тобто уряд завжди підтримує міста не тільки закон, законами чи, чи морально, а й фінансово. Мерії західних міст розуміють цінність ефективного, швидкого, комфортного комунального транспорту, і вони інвестують в нього, бо транспорт він не приносить гроші напряму, але він приносить кошти містам опосередковано, бо краща якість життя, швидша мобільність, комфортніша мобільність, це приваблює сім'ї, приваблює молодих професіоналів, люди хочуть жити в цьому місті, будувати бізнеси в цьому місті, місто економічно розвивається.
Держава не повинна міста залишати сам на сам з цими проблемами. Ми не можемо в Дніпрі власним коштом Дніпра відбудувати інфраструктуру електротранспорту. Я вам казав, проект триста мільйонів євро – це майже всі наші доходи міського бюджету за рік. Звичайно, видатків, сімдесят відсотків видатків – це соціальна функція, ми не можемо їх не робити. Відповідно, і в борг таку суму грошей нам ніхто не дасть, бо там є і деякі, ну, по-перше, ліміти кредитування, по-друге, запозичені кошти треба віддавати. Тому якщо держава не залишить нас сам на сам і от в таких великих проєктах буде виступати або гарантом, або донором, або співфінансувати їх разом з нами, то тоді ми дуже, ми швидше і якісніше відбудуємо цю сферу.
Держава має передбачати гроші для реалізації цієї полісі. Тобто це можуть бути а, державні дота-, державні субвенції для якихось проєктів критично важливих. Це можуть бути дешеві гроші, це можуть бути державні гарантії для того, щоб надавати дешеві гроші. Наприклад, е, ну, знову ж той самий проект «Міський громадський транспорт», як було з Є Б Р Р, з ЄІБ, коли держава бере на себе там гарантії, і е, міста мають доступ до дешевих коштів для того, щоб розбудовувати свій рухомий склад, свою інфраструктуру.
Інше питання – це є, скажімо так, можливість під транспортних підприємств закуповувати саме нову техніку. Тому що вони, як правило, зараз через недостатньо фінансових ресурсів закуповують, як правило, вживану техніку з того ж Європейського Союзу. Мала би бути державна програма, яка би їх стимулювала закупляти нову.
Потрібно зменшувати регулювання, та, яке є, тобто давати більшу волю органам місцевого самоврядування е, організовувати, та, е, враховуючи специфіку е, кожного з міст, і також е, стимулювати е, розвиток електротранспорту і законодавчо, і е, різними фінансовими механізмами.
Пріоритизація громадського транспорту на вулицях міста, виокремлення його на виділених смугах для того, щоб пришвидшити рух в пікові години.
То через те, що громадський транспорт стоїть разом з автомобілями в заторах, через те, що він не має виділених смуг на більшості коридорів, там, за винятком буквально невеликих ділянок, він стає непривабливим для пасажира, тому що він перебуває в русі довше, ніж будь-який інший вид пересування, навіть іноді повільніше, ніж йти пішки.
Якщо на це подивитися свіжим поглядом, то тролейбус – це і є електробус. Єдина різниця, що тролейбус – це найкращий різновид електробуса. Особливо тролейбус з доданою батареєю, який може їхати і під контактною мережею, і без. Це доведено не нами, це не ми придумали, це Чехія, Німеччина, Швейцарія, Польща, країни, в яких є тролейбусні мережі, вони до цього вже дійшли. Це тролейбус з батареєю – це більш екологічно, економічно і практично, ніж просто батарейний, батарейний автобус. І, якщо ми так подивимось, то в Україні кількість електробусів уже вища, ніж, наприклад, в Польщі. Бо у нас є понад три тисячі п'ятсот одиниць рухомого складу тролейбусів, наскільки я пам'ятаю, це все електробуси. Це значно більше, ніж в Польщі, чи в Румунії, чи, мабуть, навіть більше, ніж в Німеччині. І це дуже гарно, що вони є. Їх треба зберегти щонайменше. І нарощувати цей потенціал, нарощувати, виходячи з цієї бази. Оця спадщина електротранспорту в Україні дуже вчасна, тому що Україна набула статусу кандидата в Є С. Основоположна політика Є С в сфері транспорту, в сфері економіки, в усіх сферах це є зелений курс або зелена угода, бо кліматичні цілі це тепер є, ну, після війни в Україні кліматичні цілі це номер один. І Європа, Євросоюз, до якого ми теж частково належимо, до якого ми скоро будемо належати повністю, ставить дуже конкретні цілі. Електриф... Декарбонізація, електрифікація громадського транспорту, відхід від дизельного транспорту. І Україна має не тільки гарні стартові умови для цього, завдяки спадщині історичній електротранспорту, але й прекрасні можливості, бо це за цими політичними цілями стоять гроші. Євросоюз вже має великі фонди, які підтримують уряди, міста, об'єднання міст, агломерації в їхніх проектах. І Україна буде мати прав, можливості і, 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 і прав, право претендувати на ці гроші. Однак Україна повинна мати, вона буде конкурувати з Польщею, з Італією, з Іспанією за ці самі гроші. Ми повинні бути конкурентоспроможними, мати проекти, мати концепції, мати візії, щоб скористатися можливостями, які дає наше кандидатство в Євросоюзі, і тими фінансовими можливостями, які дає Європейський зелений курс.